26 листопада, 2 роки нашої каденції, відповідно, мій звіт. Основні напрями роботи. Я виділив їх 4, тому що на початку року планувалося одне, після 24 лютого воно було підкориговано. Відповідно, 4 напрями роботи. Перше – це сприяння Збройним силам України, територіальній обороні, добровільним формуванням територіальної громади, а також заходи безпеки. Ми створили Раду оборони міст, територіальної громади. Якщо ви пригадуєте голови фракції, ми збиралися в перші дні майже кожен день. Відповідно, левова частка коштів була спрямована саме на задоволення потреб наших захисників. Друге – це допомога ВПО внутрішньо переміщеним особам та соціальний захист родин захисників. Я би зараз нашу роботу поділив на три етапи. Перший етап, коли ми в основному займалися допомогою захисникам. Другий етап – додалися внутрішньо переміщені особи до захисників. І зараз ми вступили в найскладніший, мабуть, третій етап, коли до допомоги захисникам, турбота про внутрішньо переміщених, додався ще цивільний захист населення, тобто вся громада міста, яка потерпає зараз від аварійних і інших відключень електроенергії, і це створює додатковий дискомфорт. Третє – це залучення інвестицій і міжнародне партнерство. І четверте – стабільність розвитку громади під час воєнного стану. Тобто я тут мав на увазі діяльність всіх інститутів, які є в місті, всіх організацій, які бюджетних, які працюють. Прошу наступний слайд. Ми бачимо рівень виконання бюджету, і станом на вчорашній день у нас є 107%. Так, це завдяки податку з доходів фізичних осіб наших захисників, але і левову частку з тих коштів ми виділили назад Збройним силам і всім військовим формуванням, які зараз стоять на обороні нашої країни. Виконання показників є досить хороші, тому це дозволяло сьогодні нам на попередньому рішенні додаткові кошти виділяти на потреби. Прошу наступний слайд. Я хочу подякувати всім депутатам, членам виконкому за те, що ми збиралися в різні дні, в різні години, як цього вимагала ситуація. Було проведено 18 засідань виконавчого комітету, ухвалено 164 рішення, було проведено 16 сесій, ухвалено 458 рішень і було мною підписано 249 розпоряджень. Якщо подивитися, то деякі громади провели тільки дві сесії, хтось одну, хтось кілька. У нас все-таки робота була постійно, тому вам за це дякую. Наступний слайд. На потреби військових частин. Якщо подивитися, то виділена значна сума коштів, і якщо взяти ще сесію, яка відбулася 17 листопада сьогодні, тобто додаткові кошти ще спрямовуються для наших захисників. Кожну цифру коментувати не буду, але третя частина – це частина, яка сформувалася з нуля. Це новоутворена, відповідно, сума коштів для них є більше, бо їм треба було найбільше закупити. На фотографії ви бачите світлину з антидроновою рушницею, яку ми передали нашій ТРО. Зараз ми плануємо закупити ще дві таких рушниці для наших Збройних сил. Є ще видатки для наших ДФТГ, інші видатки на амуніцію. Коментувати кожну цифру не буду, але ви бачите, які це великі суми коштів. Наступне. Соціальна підтримка учасників АТО. Було прийнято рішення членам сімей загиблих, померлих надавати щомісячну матеріальну допомогу. В даному випадку вийшло 548 тисяч гривень. Це 17 сімей, 45 сім'ям померлих учасників АТО ООС, захисників, захисниць виплачено одноразову допомогу, ту, яку ми тоді затверджували, в сумі 450 тисяч гривень. Також 25 військовослужбовцям, членам їх сімей, членам сімей загиблих були пільги з оплати за послуги утримання будинків 117 тисяч гривень, а також 356 учасникам АТО ООС разом матеріальну допомогу на загальну суму 875 тисяч гривень. Ініціативи для сімей, для дітей-захисників, безкоштовне харчування і безкоштовне навчання в школах естетичного виховання для перших-четвертих класів, для садочків і 50% харчування пільгове для п'ятих-11 класів. Це була наша ініціатива спільно з вами. Хоча статусу поки що всі мобілізовані не мають, держава ще не надала, але ми пішли вперед. Наступне. Про діяльність гуманітарного штабу, який був створений розпорядженням міського голови, працює до цього часу. Ви бачите роботу, яка була проведена. Також спільно ми внесли зміни в структуру, і певні волонтери, які себе найбільше проявили, які далі лишилися працювати, зараз є в структурі виконавчого комітету і продовжують роботу на потреби військових і потреб ВПО і також цивільних мешканців. Особисто взяв участь в 4 поїздках. З ініціативи Моєї спільно з головами фракцій було вирішено провести урочисту присягу добровільних формувань тергромади на День міста. Чому ми це робили? Для популяризації Збройних сил, відваги, мужності наших захисників. Тому, відповідно, присяга була проведена, була закуплена форма, домовлено про зброю з військовими частинами, виступав військовий оркестр. Думаю, всім запам'ятається, в тому числі і близьким, і родичам всіх наших захисників, які були в добровільному формуванні територіальної громади. Прошу наступним. Допомога внутрішньо переміщеним особам. На 1 листопада 2022 року в нашій громаді проживає близько 7 тисяч, ну, є різні цифри, вони постійно коливаються. З них є діти, особи з інвалідністю, пенсіонери, багатодітні сім'ї. Кожного дня перебуває зараз від 7 до 10 осіб. Ці люди потребують нашої підтримки. На минулому тижні, коли я був в Брюсселі і в Берліні, представники Європарламенту говорили, що три напрями допомоги Україні зараз передбачено на 2018 рік, окрім 18 мільярдів євро, які будуть йти на заробітну плату, це відновлення енергетики України, друге – це підтримка внутрішньо переміщених осіб, і третє – це освіта, навчання дітей. Тобто три пріоритети. По всіх трьох ми можемо працювати з Євросоюзом, зокрема по ВПО. Наступне. Центри компактного проживання внутрішньо переміщених осіб вам відомі, тому що ми постійно вкладаємо, інвестуємо туди кошти. Це дитячі дошкільні заклади 4, Соснівська міська лікарня, Соснівський прихисток по вулиці Галицькій 3 і гуртожиток Червоноградського гірничо-економічного коледжу. Прошу далі. Ви бачите в наступному слайді суми коштів, які ми спільно з вами виділяли на оновлення даних будівель. Процес триває, і коли ми залучаємо зараз кошти міжнародних фондів, ми говоримо, що це буде сталий розвиток, тобто якщо внутрішньо переміщені особи знайдуть собі інше житло або повернуться назад додому, це можуть бути центри для захисту сімей, в яких є насильство, або хостели для спортсменів, які будуть приїжджати, діти. У нас дуже багато змагань відбуваються, і не всі можуть собі дозволити готель. Відповідно, це буде наше таке комунальне майно, яким ми зможемо користуватися для потреб громади. Придбання меблів, побутової техніки, облаштування місць проживання ВПО. Ви бачите суми коштів, що було закуплено. Крім того, вчора ще нам запропонувала Мальтійська служба хороші такі смачну їжу з Ікеї, з Німеччини, яка приїде. Зараз ми працюємо над тим, щоб знову Знайти можливість логістики роздати всім тим, хто потребує, а також полички для цих приміщень, де в нас проживають внутрішньо переміщені особи. І пропозиція буде така, що ті приміщення, які ми ремонтуємо, якщо більше людей не заїде, ми потрошки будемо вивільняти садочки, переміщувати туди. Першим це буде садочок номер 6, потім, можливо, 16, 10, 12, і так потрошки ми будемо в ті приміщення, де ми робимо ремонт, переміщувати і, відповідно, виділяти кошти на реновацію тих приміщень, де жили внутрішньо переміщені особи, для того, щоб в наступному навчальному році вже всі діти могли вчитися, займатися в тих закладах освіти, в яких вони займалися до того. Наступне. Продуктові набори, гігієнічні, це вся допомога, яка видається. Прошу далі. Ви бачите слайд, на якому є показані всі громадські організації, які допомагають нам долати наслідки агресії Росії щодо нашої країни. Є організації, які допомагають дуже багато. Прошу далі. Це спільно з вами ми проголосували на сесії надання волонтерам з Польщі почесних громадян нашої громади. Прошу далі. Це моя участь у місті Перпіньян, місті Олінбург, перепрошую, підписання попередньої угоди про співпрацю з містом. Далі це участь в Брюсселі, зустріч з італійською делегацією, а також в місті Перпіньян і в Швейцарії з фондом Ренати Мерклі, де зараз зібрана велика сума коштів і частина тих коштів попередньо піде на реновацію 6-го садочка у Соснівці, а також на те, щоб закінчити ремонт в шелтері з допомогою меблів. Прошу далі. Земельні аукціони. Було проведено 12 земельних аукціонів, укладено 58 договорів, 40 додаткових угод, плюс укладено 28 договорів оренди землі сільськогосподарського призначення. Тобто ви бачите суми, які ми отримали в міський бюджет із загосподарьованих площі земель. Наступне. Також продано у власність 4 земельні ділянки. Забезпечено надходження до міського бюджету майже 2 мільйони гривень. Ще 4 земельні ділянки загальною площею знаходяться в процесі продажу і сплачено аванс на суму 86 тисяч гривень. Наступне.
По земельних відносинах внесено зміни, затверджено зміни до діючого генерального плану спільно з вами, затверджено план зонування території міста Червонограда, а також три детальні плани території. Сьогодні відбуваються ще слухання по детальних планах територій і очікуємо, що все-таки інвестиції додаткові до нас зайдуть, оскільки підготовчі документи по планах територій ми затверджуємо. Наступне. Ви бачите приймальне відділення на світлині і міст. По приймальному відділенню я вже сказав, що є шанс до кінця року це зробити. По мосту є натягнуті два канати. Зараз монтуються петлі ще на двох канатах на другий пілон. І до кінця року підрядником пообіцяно металеві балки, які є, підвісити на канати. І це буде основна робота, яка цього року мала би бути завершена. Якщо дозволить погода, складуються всі зорі, зійдуться, я думаю, що ми це побачимо. Дуже важко, дуже важко працювати з підрядником, переконувати його, мотивувати, але потрошки робота йде. Наступне, ми маємо об'єкти, які вже відкриті. Один об'єкт побудований на новому місці, інший об'єкт відбулася реновація. Відбувається реновація ще одного торговельного центру по вулиці Сокальській. Були ще інші пропозиції від даної фірми, але поки що вони не приступили. Також сплачено кошти за оренду, за аукціон на оренду земельної ділянки по вулиці Бандери, на перехресті Бандери Корольова в мікрорайоні Добрячинському. Тобто там теж має бути ще один цікавий об'єкт. Тому я думаю, що вулиця Бандери скоро буде зовсім по-іншому виглядати ще кілька років тому. Наступних два слайди – це 9 об'єктів, які офіційно ми ввели в експлуатацію, де всі документи є здані і офіційно ці об'єкти можна тепер експлуатувати. Всі об'єкти ви ці знаєте, зупинятися на них не буду. Але головне, що ми поставили крапку в цих об'єктах. Наступне – поточний ремонт доріг. Тут вибрані всі населені пункти. Цифри вже змінилися. Ця презентація була на 15 листопада, тобто вони помінялися, але ви бачите, яка сума коштів є не проплачені станом на сьогодні. І коли питають, чому не робиться ремонт там і там, підрядники хочуть одразу коштів. І коли ми зараз Зіткнулися з проблемою генераторів. Всі хочуть кошти готівкою, бюджет з готівкою не працює. І в бюджеті є затримки з проплатою через казначейство, тому що треба отримати дозвіл Держказначейства України з міста Києва. Не завжди платежі проходять. Тобто роботи є виконані, але не всі кошти є оплачені. Наступне. Ще одна цікава річ – це індустріальний парк. Ми з вами розглядали про його створення. Прошу наступний слайд. І ще один. Ви бачите зонування індустріального парку. Можливо, тут не чітко видно, бо малий масштаб, але є дві зони. Посередині це є терикон сьомої шахти Зарічна, є близько 80 гектарів. І в зв'язку з тим, що доробляються документи по землі, можливо, в грудні, другій половині, можливо, на початку січня, ми будемо з вами затверджувати концепцію і подавати на те, щоб зареєстрували в Кабінеті міністрів як індустріальний парк. Прошу далі. Співпраця з GIZ. <clears throat> Ми маємо кілька проєктів хороших, мікроавтобус, який у нас є, інші проекти. Зупинятися не буду, тому що багато разів про них говорилося. Прошу ще один слайд. По регуляторній політиці. Здійснено перегляд чинних регуляторних актів, що діють на території Червоноградської громади, розроблено модельний порядок. Проходження регуляторних актів рекомендований до прийняття Червоноградської міської ради. І сьогодні о 4 годині буде ще один цікаве одне слухання по розробленому порядку механізму видачі земельних ділянок. В нас, пам'ятаєте, було завжди дуже часто дискусії, а як знайти земельну ділянку? Хто має доступ, той зразу приходить з готовим документом, проектом, а той, хто не знає, куди звернутися, ніколи не може її отримати. Я свого часу вже 3 роки тому попросив Тараса Хавунку спільно з регуляторним хабом, щоб вони запропонували нам механізм, як зробити відкритим і прозорим цей процес, щоб ніхто не користувався службовим становищем і не давав інформацію певним особам, що є вільно, а щоб цей процес був прозорий і відкритий. Нарешті вони напрацювали цей проект, і тому о 4 годині сьогодні буде такі обговорення в бібліотеці Урбан, бібліотеці, яку ми відкрили по вулиці Грушевського, тому прошу всіх, кому цікава ця тема, підходити і знову обговоримо, щоб ми піднялися в рейтингу міст доброчесності з 18-го, що ми отримали в минулому році, з 52-го, якщо не помиляюсь, на 18-го, щоб ми війшли в першу десятку. Для нас це важливо, бо це сигнал для інвестора, що місто готове працювати за європейськими правилами. Прошу наступний.
Дякую всім за спільну роботу.